Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Програма «Новини. Факти». Кабінет міністрів створив Державну службу у справах ветеранів, інвалідів та учасників антитерористичної операції. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час відвідання поранених військовослужбовців у головному військовому клінічному шпиталі в Києві. За словами Яценюка, Кабмін наполягав на створенні окремого міністерства у справах ветеранів. Однак лідери парламентських фракцій не підтримали цю ідею. Крім того, Арсеній Яценюк додав, що головою цієї служби має стати учасник АТО. Призначення голови держслужби відбудеться після завершення відкритого конкурсу на цю посаду. Нагадаємо, депутат Верховної Ради від фракції «Український демократичний альянс за реформи» Віталія Кличка Сергій Каплін пропонує парламенту рекомендувати уряду створити міністерство у справах ветеранів. шостого серпня Кабмін виділив дев'яносто дев'ять мільйонів гривень для виплати одноразової фінансової допомоги членам сімей загиблих військовослужбовців Збройних сил, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби та Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Знаєте, на серці кров. Що молоді хлопці, дев'ятнадцять-двадцять років, поранені, а у них ще все життя попереду. І ми радилися сьогодні вранці в уряді, що треба робити, тому що війна закінчиться, в країні буде мир. А вже сьогодні п'ятдесят тисяч хлопців є учасниками антитерористичної операції. Тисячі поранені. Багато сімей залишилося без годувальника. Тому ми сьогодні вранці прийняли рішення про створення окремої державної служби учасників АТО, ветеранів та інвалідів.
Росія закрила чотири ка пе пе на кордоні з Україною. Чотири контрольно-пропускні пункти Росії на кордоні з Україною закриті через припинення роботи суміжних українських постів. Про це повідомив представник Південного митного управління Раян Фарукшин. Він сказав, що причиною закриття ка пе пе є вибухи і стрілянина з боку України. Цитата. «Посадові особи суміжного російського митного посту Матвіїв Курган, а також водії семи вантажівок, що перебували в зоні контролю, були евакуйовані», сказав Фарукшин. Вогневі атаки не припиняються попри те, що офіційно Кремль продовжує наполягати, що не веде жодних військових дій на українській території, спростовуючи також заяви України і країн Заходу про збройну підтримку сепаратистів на Донбасі.
Продовжуємо наш випуск розпорядженням голови Одеської обласної державної адміністрації Ігоря Палиці. одинадцятого серпня в Одеській області оголошено день трауру за загиблими бійцями-прикордонниками. У регіоні буде скасовано всі розважальні заходи. Нагадаємо, в даний час офіційно підтверджено загибель сімох військовослужбовців, із них п'ять одеситів. Прикордонники загинули при виході з так званого Довжанського котла. Тим часом до Одеси повернулися прикордонники, які знаходилися в зоні антитерористичної операції. Сюди вони прибули з того ж горизвісного Довжанського котла. Як Одеса зустріла своїх героїв – далі.
На повернення хлопців чекала понад сотня одеситів. На зустріч із прикордонниками люди прийшли із квітами та подарунками.
Есть у нас сосед в нашей парадной живет, он сегодня должен приехать.
То есть все нормально, он э, жив, здоров, да?
Да.
Понятно.
Хочется, чтобы все так вернулись. Навсегда.
Прикордонників така тепла зустріч з боку одеситів вразила. І після того, як хлопці прибули у частину, вони вийшли до людей, подякувавши за увагу та підтримку.
Ми вам всім дякуємо. Здача зброї, вона буде проходити більше години. Тому ми ще раз вам дякуємо за вашу підтримку сьогодні і в минулі дні, тому що ми знаємо, що ви дуже багато допомагали нашим військовослужбовцям. Слава Україні!
Після того, як прикордонники пройшли процедуру здачі зброї, їхнє командування дозволило хлопцям поїхати додому. Після тимчасового відпочинку прикордонники знову вирушать на Донбас захищати кордон України.
Травневій трагедії в Одесі виповнилося сто днів. Експерти, що входять в комісію з розслідування подій другого травня, оприлюднили причини пожежі в будинку профспілок. Хімік-біолог Владислав Балинський заявив, що представниками Куликового поля були побудовані барикади всередині будівлі фоє, де після попадання коктейлю Молотова і відбулося перше загорання. А оскільки там було багато горючих речовин, сталася миттєва пожежа. Температура повітря становила, на думку експертів, близько семисот п'ятдесяти градусів. Крім того, завдяки знайденим решткам бензинового бака експерти зробили висновок, що з боку внутрішньої частини будівлі, там де вікна виходять у двір будинку профспілок, сталася друга пожежа. Стіни були покриті шпаклівкою на основі оліфи, яка при високій температурі стала випаровуватися і виділяти горючі речовини. І люди, що знаходилися всередині, не змогли дихати. Сам експерт прийшов до декількох висновків. Так, на його думку, проросійськи налаштовані громадяни зібралися в будинку профспілок свідомо, а правоохоронні органи не зробили нічого, щоб попередити трагедію.
Выводы э, таковы. Значит, сторонники э, Куликова осно- осознанно и заранее были собраны для предполагаемой обороны здания Дома профсоюза. И в частности, э, открытые призывы и указания со сцены Куликового поля, зафиксированные факты распространения и образцы агитационного материала. Второе.
Милиция по каким-то причинам не захотела защитить людей на Куликово поле, организовав охрану его периметра.
Одеські чиновники перерахують свій одноденний заробіток сім'ям загиблих прикордонників. Колектив Одеської облдержадміністрації прийняв рішення перерахувати свій одноденний заробіток до фонду сім'ям загиблих прикордонників. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомила радник голови О Д А Зоя Казанжи. Цитата. «Щойно почалися збори колективу Одеської обласної державної адміністрації. Вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих бійців. Всі керівники структурних підрозділів отримали доручення всіляко сприяти сім'ям загиблих і поранених». Також, за словами радника, Овідіопольська райрада прийняла рішення про виділення щомісячної допомоги сім'ям загиблих у розмірі п'ять тисяч гривень. Також вирішено призначити щомісячні виплати всім дітям військовослужбовців, що знаходяться в зоні АТО. В гості до Ківалова півсотні євромайданівців разом із представниками правого сектора провели акцію протесту проти нардепа Сергія Ківалова. Активісти попалили шини та трохи змінили дизайн паркану, пофарбувавши його у жовто-блакитні кольори.
Пікет відбувся біля Одеської юридичної академії, почесним президентом якої є сам Сергій Ківалов. Присутні звинувачують нардепа у фінансуванні сепаратизму, а також у тому, що він створив корупційну судову систему в місті.
Если сейчас я не заявлю о том, что нам нужно справедливое правосудие, то у меня случится, там меня собьет машина какой-то мажор, или мне нужно будет наследство оформить, и я это не смогу банально сделать, потому что мне придется платить все, всем, всем причастным суда бюрократам. И, в частности, если мне надо будет через суд это дело, придется платить суде. Хотя это все должно делаться там или на основе там обычной мзды судебной, или там бесплатно.
Під час проведення акції сталася провокація. Кілька невідомих чоловіків намагалися зірвати захід. Втім, учасникам заходу разом із міліцією вдалося присікти дії провокаторів. Після цього акція продовжилася. Біля центрального входу до юракадемії люди створили опудало у мантії, на якому було закріплено фото Ківалова. Цей імпровізований народний витвір присутні облили бензином та підпалили. Були на цій акції і ті, хто підтримує діяльність Сергія Ківалова, особливо на посаді президента юракадемії. Про його достоїнства розповідали віршами.
Студенты, одесситы и потомки. А тот, кто побывал здесь хоть однажды, запомнит все это надолго.
Насамкінець протестної акції її учасники взялися розфарбовувати у національні кольори огорожу перед юридичною академією. За діями людей в цей час спостерігала міліція. Втім, заважати учасникам заходу правоохоронці не стали.
Продовжуємо наш випуск. У Крижанівці Комінтернівського району сталася екологічна катастрофа. Так стверджують місцеві жителі. Люди вже давно незадоволені і занепокоєні тим, що на березі моря утворився величезний пласт водоростів, які заважають купанню і мають неприємний запах. Основною ж причиною називають побудовану у дві тисячі восьмому році захисну буну. На невдоволення громадян у рамках прес-конференції відповів автор проекту Юрій Верба.
Автор проекту і схеми берегоукріплення в селі Крижанівка Юрій Верба повністю спростував думки про те, що побудована його командою у дві тисячі восьмому році буна стала причиною екологічного катаклізму. Натомість він зазначив, що саме його камінно-накидна конструкція є екологічно безпечною і економною. При її проєктуванні автор намагався відійти від радянських застарілих бетонних укріплень.
Сама буна тоже каменно-набросная. Во всем нашем проекте нет ни цемента, ни бетона, ни арматуры. То есть решается так, как во всем цивилизованном мире. Природный камень и песок. Ну, бетон используется там в таких местах, как, скажем, лотки ливнеотводные и покрытие поверхности верхней площадки буны для устройства променада.
Те, що так бентежить місцевих жителів і відпочивальників, це велика кількість водоростів. Пляж став непридатним для купання. Море гніє. Люди впевнені, що до цього призвела буна, яка заважає водообміну. Автор проекту ж стверджує, що в Одеській затоці величезне скупчення водоростей з усіма витікаючими звідси наслідками спостерігалося щороку. Але останні роки море стало продукувати їх значно більше. Викликано це кліматичними змінами. У Китаї, наприклад, смуга водоростей біля берега сягає ширини в сто метрів. До їх вивезення з пляжу там залучена навіть армія.
Вот такой феномен накопления водорослей. Нет, скажу сразу, не учитывался, потому что этот феномен характерен для всего мира, для всех э, береговых сооружений гидротехнических, любого назначения. Просто во всем мире при накоплении водорослей их убирают.
Половина пляжу на Крижанівці придатна до купання. Воду постійно перевіряє санепідемстанція. А щодо водоростів, які стали каменем спотикання між будівельниками та громадянами, їх, як у всьому цивілізованому світі, треба прибирати. Тетяна Телюкова, Олексій Філіпов. Факти.
В Одесі квартирному крадієві уникнути затримання не допомогло навіть захоплення заручниці. Завдяки рішучості та професійним навичкам заступник керівника Державтоінспекції Одещини звільнив неповнолітню заручницю та затримав озброєного зловмисника.
Бажаючи поживитись чужим майном, тридцятивосьмирічний одесит незаконно проник до квартири. Сусіди, майже одразу зрозумівши, що власники оселі відсутні, а в квартирі хазяйнує хтось інший, почали стукати у двері, чим і злякали незваного гостя. Зрозумівши, що його викрито, невдаха крадій залишив усередині облюбовані ним господарські речі, схопив на кухні ножа та вибіг з квартири. Погрожуючи ножем, зловмисник вийшов, однак це не зупинило сусідів, і вони продовжили переслідувати зловмисника.
Соседи кричали, что помогите, спасите, вор. Ну, я вышел с дома, За ним видели, что он начинает убегать с ножом. Ну, я побежал за ним, вот парень с бокса тоже выскочил, тоже побежал за ним.
На вулицю до нього на допомогу приєдналися й інші мешканці будинку. Горе-крадій, зрозумівши, що його майже наздогнали, забіг до подвір'я, де, побачивши чотирнадцятирічну дівчинку, яка гуляла з молодшим братиком, узяв її у заручниці. Але, на щастя, все пішло зовсім не так, як хотілося зловмиснику.
При проверке за несением службы я двинулся по улице Бреуса э, в районе восьмой школы. Я увидел группу людей, которые звали о помощи. Э, Остановился, вышел с машины. Э, Люди мне сказали, что молодой человек в возрасте порядка тридцати пяти — тридцати восьми лет захватил в заложники девочку, угрожая ножом, поволок ее в сторону Малиновского рынка.
Побачивши співробітника міліції, правопорушник почав разом з заручницею відходити назад, однак, зробивши декілька кроків, перечепився, що дало дівчині змогу звільнитися від утримання. Зловмисник був затриманий міліціонером, який на місце події викликав слідчо-оперативну групу, екіпаж ДАІ, полку патрульної служби та спеціального батальйону міліції, а також карету швидкої медичної допомоги для неповнолітньої. Оглянувши дівчину, медики констатували відсутність будь-яких тілесних ушкоджень.
Мы сидели на скамейке с ребенком. Подошел этот мужчина, сказал: сиди здесь. Я попыталась встать, он схватил меня за ногу, я увидела у него нож. И он повел меня и сказал: выведи меня отсюда, посади меня на маршрутку. И мы пошли, и он сказал: скажи им, чтобы они не подходили, или я тебя зарежу.
Вказані відомості внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Попередня правова кваліфікація правопорушення за частиною третьою статтею сто вісімдесят п'ятою «Крадіжка» та за статтею сто двадцять дев'ятою «Погроза вбивством» Кримінального кодексу України.
Я подошел к девке, я же ее не пугал, я сказал, чтобы она мне показала, где это быстрейшая маршрутка, потому что сзади меня бегает кто-то, и все.
Зловмисник затриманий та поміщений до ізолятору тимчасового утримання. Слідство триває.
Щодо подій культурних, білоруська група «Ляпіс Трубецькой» відіграла свій останній концерт в Одесі. Нагадаємо, що навесні лідер гурту Сергій Міхалок повідомив, що першого вересня «Ляпіс Трубецькой» припиняє свою діяльність. Закрили свій останній концерт піснею «Воїни світла», яка стала неофіційним гімном Євромайдану.
Розмалюйте своє життя в червоний колір. Саме це пропонували усім охочим організатори міського фестивалю під назвою «День помідора», який пройшов на Грецькій площі. Учасники малювали томатним кетчупом кожен своє щастя. Також можна було безкоштовно скуштувати свіжозварений томатний сік і за зниженими цінами купити кращі помідори Одеської області.
На два дні Грецька площа стала центром продажу помідорів і помідорної творчості. Бричка із свіжими томатами одразу ж привертала увагу усіх відпочиваючих, серед яких знайшлося багато охочих придбати помідори за зниженими цінами. Торгівля йшла на ура. Трохи далі розташувались досвідчені кулінари, які вирішили приготувати томатний сік і закрити його в банки. Рецепт напою вони не стали тримати в таємниці.
Мы взяли помидоры трех сортов, э, мы их эм, перемололи на мясорубке, э, специальной соковыжималке. Вот сейчас он э, закипел, он у нас кипел минут десять. Вот сейчас мы добавили специи, все по вкусу. Соль, сахар, м, перец горошком, лавровый листик. Сейчас мы будем уже закатывать его в банки.
Головне було не переварити сік, щоб він зберіг усі свої властивості. Тоді зимою з кожним стаканом напою можна отримати цілий заряд вітамінів і здоров'я. Але в банки пішов не весь сік. Кулінари з задоволенням частували всіх, хто забажав скуштувати щойно зварений напій. За кілька хвилин вистроїлася ціла черга.
Да, очень вкусный, спасибо. Классный, вкусный, очень хороший. Спасибо. Организовано так все, ну, молодцы, очень понравилось.
Ну, лучше, чем вот продается в банках, там, из магазинов.
Лучше, вкусный, такой сладкий, густой, ну, хороший сок. Понравился.
Щоб відвідувачам фестивалю було ще веселіше, організатори об'явили конкурс на кращий малюнок. Причому знаряддям став томатний кетчуп, яким необхідно було намалювати свою версію щастя. Для більшості учасників це виявилась кохана людина. Портрет чоловіка Ксенії Плешко отримав чи не найбільшу кількість оплесків.
Знаете, уже давно мы вместе, и, в принципе, везде он, во всем он. Я посчитала не исключать его в рисунке. <laughs> Так что мой муж везде.
Ну, как сходство было сложно отобразить?
Да нет, не сложно. Борода, усы, что там дальше? Глаза, <laughs> как у всех людей, два глаза, рот. <laughs> Ничего сложного.
Ще однією переможницею стала зовсім юна дівчинка Ліза, яка намалювала слово «мир».
Мы из Донецка, поэтому мы должны говорить всем мир.
З нею важко не погодитись, адже мирне небо над головою – це велике щастя для тих, хто знає, що таке війна. Обидві переможниці отримали спеціальні призи і гарний настрій на весь день. Андрій Циганко, Євген Мислівцев. Факти.
Одесит у Москві здобув перемогу на чемпіонаті світу з веслування. Олімпійський чемпіон із веслування каноїст Юрій Чебан виграв золоту медаль на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное в Москві. Перевага Чебана на фініші спринтерської дистанції чемпіонату світу сьогодні склала лише нуль цілих одну соту секунди. Юрій Чебан є олімпійським чемпіоном Лондона дві тисячі дванадцять та бронзовий призер Олімпіади в Пекіні, що тривала у дві тисячі восьмому році. На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю миру та злагоди вам і вашим сім'ям. У студії була Валентина Старовойт. До побачення.